Добрий день, шановні шестикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Тема нашого уроку Павло Глазовий. Заморські гості. Похвала. Викривальна спрямованість гумористичних і сатиричних творів. Читання вголос. На цьому уроці ми з вами будемо досліджувати викривальну спрямованість творів Павла Глазового, визначати головну думку гуморесок. Епіграфом до уроку будуть слова Павла Глазового. Нашу мову величаву чуємо не всюди. І не мова винна в цьому, винуваті люди. Тож яка вона, наша мова? Мелодійна, жива, ніжна, радісна, співуча, солов'їна, серце нації. Скільки лагідних, чудових слів вигадали люди, щоб висловити свою гарячу любов до краю, де народилися й живуть. Пригадаймо ключові поняття з теорії літератури. Гумор – співчутливе, доброзичливе висміювання негативних явищ життя або вад людського характеру. Сатира – різке висміювання суспільних вад. Іронія – один із засобів гумору та сатири, прихована насмішка, коли про якесь явище чи особу говориться в позитивному плані, а мається на думці протилежне. Гумореска – невеликий за обсягом художній твір, у якому зображено комічні події та персонажі в смішному вигляді. Що ми розуміємо під виразністю читання? Виразне читання – це мистецтво відтворення думок, почуттів, настроїв, переживань, якими насичений твір.
Засоби виразного читання. Логічний наголос, епіцентр думки. Темп може бути повільний, середній, швидкий. Інтонація. Гучність, темп, наголоси, паузи. Вимоги до виразного читання. Вдосконалення емоційної насиченості твору. Розуміння ідейно-художнього сенсу, а не лише фактичного змісту тексту. Уміння висловити своє особисте ставлення, передати зміст і настрій слухачам. Знаю, втомилися, а зараз патріотична руханка.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
А зараз ми з вами прослухаємо аудіозапис гуморески Павла Глазового «Заморські гості».
Прилетіли на Вкраїну гості із Канади. Мандруючи по столиці, зайшли до райради. Біля входу запитали міліціонера, чи потрапити ми можемо на прийом до мера?
Козирнув сержант бадьоро. Голови немає, він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста. А у нас там, у Канаді, галасують знову, що у Києві забули українську мову. Козирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже, розбиратися у людях перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди, бо шпана по-українськи розмовлять не буде.
Проведімо словникову роботу. Перше. Райрада. Орган місцевого самоврядування, що представляє спільні інтереси територіальних громад сіл, селищ, міст певного району в межах повноважень, визначених Конституцією України. Друге. Галасувати. Здіймати галас, сильно кричати. Третє. Козирнув. Привітав по-військовому, прикладаючи руку до козирка кашкета. Четверте. Шпана. Хулігани. П'яте. Мер. Голова органу місцевого самоуправління в ряді країн. Шосте. Благородні. Чесні, порядні. Аналіз гуморески «Заморські гості». Тема. Зображення приїзду гостей з Канади в Україну та їх враження від почутої грамотної української вимови. Ідея. Возвеличення української мови, яка є свідченням нашої культури, благородності, манери поведінки, етикету, засудження тих, хто її цурається. Основна думка. Мова – духовна скарбниця українця. Доки живе мова, доти існує нація. Думка гостей канадців, що українці вже не говорять рідною мовою, не виправдалася. Підсумуймо. Гумореска Павла Глазового «Заморські гості» навчає, що найцінніше для нації, для її існування є саме мова. Адже нація – це перепустка у вічність. Мова рідна – віза у віки.
Бесіда за змістом твору. Дайте відповіді на такі питання. Хто прилетів до України? З якою метою? Чому гості розмовляли не з представниками влади, а з міліціонером? Що здивувало канадців у мові міліціонера? Як саме міліціонер довів гостям хибність їхньої думки про використання української мови в Україні? Що свідчить про обізнаність міліціонера розбиратися в людях? Кого і чому звинуватив міліціонер у зневажливому ставленні до рідної мови? А як ви ставитесь до вивчення рідної мови? Чим актуальна сьогодні гумореска Павла Глазового «Заморські гості»?
Запрошую вас на руханку. Руки вгору підніми, з нами руханку почни!
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм.
Хай луна знову ця музика. Ручки вгору. Ручки вгору. І ручки вгору. Руки вгору.
Запам'ятай, байка. Невеликий ліро-епічний твір повчально-алегоричного змісту, що має сюжет і мораль. Алегорія. Від грецького алегорія – іносказання. Вид метафори – образне зображення предмета чи явищ через інші, подібні до них, з метою наочно показати їх суттєві риси. Наприклад, у байках через характери дійових осіб, тварин і звірів зображено риси людей, їх вдача. Мораль байки – повчальний висновок наприкінці твору. А зараз прослухайте байку Павла Глазового «Похвала». Ахи! Гукнув старий павук, уздрівши юну муху. Ти так гудеш, що кожен звук, як музика для слуху. За дивну талію твою і за гарненькі ніжки я все покинув би й пішов, хоч на край світу пішки. Ти як перлина, як топаз, ти як іскрина синя, а муха дзись і тільки раз попала в павутиння. Ну й зрозуміло, що було і що робилось далі, оскільки діло вже дійшло у байці до моралі, то я скажу, що не для мух слова, звичайно, мовляться, бо на солодку похвалу не тільки мухи ловляться. Поміркуйте та дайте відповіді на питання. Яку подію зображено в байці? Чим незвичайні головні герої? Чи можна вважати ці образи алегоричними? Яким постає павук? За допомогою чого він загнав муху до павутини? Чим відрізняється комплімент від лестощів? Яке повчання висловлює автор у творі?
Знаємо, комплімент – це особлива форма похвали, вираз схвалення, поваги, захоплення, люб'язності, приємні слова, утішний відгук. Компліменти – простий, але потужний засіб, що допомагає встановлювати добрі стосунки з іншими людьми. Лестощі – похвала з корисливою метою, підлабузництво, лукава догідливість, удаване схвалення, принижене потурання. Аналіз байки Павла Глазового «Похвала». Тема: повчальна розповідь про підступність павука. Ідея: засудження підступності та самовпевненості. Основна думка: не довіряй солодкій похвалі. Головні герої: павук улесливий та винахідливий, муха самовпевнена, нерозважлива. В кінці твору Павло Глазовий порівнює муху та павука з людьми, які часто також вдаються до хитрощів, щоб нашкодити іншим, як павук, і дуже безпечно себе поводять, через що і потрапляють у біду, як муха. Ми поступово прийшли до завершення нашого уроку. З'ясували такі ключові поняття, як гумор, сатира, іронія та гумореска. Дослідили викривальну спрямованість творів Павла Глазового «Заморські гості» та «Похвала». Діти, подумайте та продовжіть речення. Перше. Гумореска Павла Глазового «Заморські гості» навчає. Друге. Байка Павла Глазового «Похвала» застерігає. Третє. Твори Павла Глазового цікаві тим, що. Ознайомтеся, діти, із домашнім завданням. Обов'язкове. Вивчіть одну гумореску на пам'ять, на вибір. Напишіть есе «Гумор у житті українців» 10-12 речень. Складіть гумористичний твір та доведіть його жанрові та художні особливості за бажанням. Дякую за увагу! До зустрічі!